Окупаційна влада Криму запровадила особливий режим в'їзду та виїзду з тимчасово окупованої Херсонщини. Про це йдеться в указі окупаційного очільника Криму Сергія Аксьонова. Згідно із ним, відтепер потрапити на півострів з лівобережжя Херсонщини можна лише через три пункти пропуску – Армянськ, Перекоп та Джанкой. Поза ними в'їзд чи прохід до Криму заборонено. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров каже, це закриття Криму повертає пропускний режим, який був між окупованим півостровом та материковою Україною до 24 лютого 2022 року.
В цьому так званому указі говориться про те, що режим на цих пунктах пропуску на територію Кримського півострова буде такий же, як на контрольно-пропускних пунктах на державному кордоні Російської Федерації. Одразу думка виникла після того, як я ознайомився з цим документом, що росіяни використовуватимуть Крим чи вже використовують знову для нового такого розширення агресії на материкову частину України.
Для військових колон російської окупаційної армії виділять спецдороги, на яких просуватимуться з дозволом від ФСБ. Для цивільних, вважає Рефат Чубаров, обов'язковою умовою зроблять наявність російського паспорту. І це, на його думку, ускладнить життя саме українцям, які перебувають в окупації.
Громадяни, які живуть в Херсонській, Запорізькій областей, використовують Крим задля того, щоб звідти переїхати, власне, на територію Росії, а потім вже добратися до території третіх країн, європейських або Туреччини, бо вони хочуть евакуюватися звідти, де йде війна. І тепер цим людям буде дуже важко, а можливо і вони не зможуть заїхати до Криму, бо їх будуть змушувати отримати російські паспорти.
30 вересня 2022 року президент РФ Володимир Путін підписав закон про так зване возз'єднання з окупованими областями України. Йшлося і про Херсонщину. За півтора місяця після цього Збройні сили України звільнили всю правобережну частину разом із обласним центром. Лівобережжя ще в окупації. У представництві президента в Автономній Республіці Крим теж вважають, що так званим особливим режимом пропуску в Крим людей змушуватимуть отримувати російські паспорти.
Звичайно, це буде як одним із способів примусової паспортизації. Вони намагаються таким чином ще виявляти на новоокупованих територіях тих людей, які проти ситуації, яка там відбувається, проти цього захоплення, виявляти тих, кого вони можуть утримувати і незаконно затримувати.
Водночас військовий експерт Іван Ступак вважає, це рішення не російського ставленика на півострові, а військового керівництва РФ. На його думку, головна причина закриття Криму – завадити роботі Сил оборони України на півострові.
По Криму останнім часом багато чого прилітає по штабу флоту, по військових об'єктах, по наземних морських об'єктах. Це дуже непокоїть російські Каральні органи, російські окупаційні органи, тому швидше за все було ухвалено рішення, давайте запровадимо додатковий режим на кордоні з Херсоном для того, щоб уберегтися від проникнення на територію Криму української диверсійної групи, яка буде наводити український вогонь, або навпаки виїзд з території Криму людей, які везуть чутливу інформацію про розміщення російських військ, штабів, кораблів і так далі.
Торік у квітні пропуск через контрольний пункт в'їзду та виїзду між Херсонщиною та Кримом був за спрощеною процедурою без перевірки вантажів, а в липні окупаційна влада повністю скасувала паспортний контроль. І от тепер вільний перетин для цивільних скасовано. Скільки часу діятиме такий особливий режим в'їзду та виїзду, в указі Аксьонова не зазначено. Анастасія Діденко, Богдан Заїка, Суспільне, Новини Крим.